Дитина замкнулась в собі. Це може свідчити про те, що вона відчуває неспокій, тривогу або стрес. Як створити сприятливу атмосферу, в якій вона відчує підтримку та зможе відкритися? Сьогодні говоримо про це з психологинею Мариною Фатеевою. Марина Фатеева, тімлідерка, практична психологиня благодійного фонду «Голоси дітей», травма-фокус-консультантка, арт-терапевтка, досвід роботи за фахом шістнадцять років. Добрий день.
Добрий день.
А що свідчить про те, що дитина переживає стрес?
Ну, взагалі-то будь-яка незвична поведінка, яка не притаманна на дитині була до цього, свідчить про те, що дитина переживає стрес. Що це може бути? Це може бути підвищена тривожність, це якщо дитина стала плаксивою, якщо вона стала такою гіперзбудженою, прям е, така не може сидіти на місці, або стала трохи апатичною, на якийсь певний час може навіть замкнутися. Дитина, яка проявляє гнів, агресію, постійно стала ображатися. Також це дитина, яка стала песимістично говорити про щось, що я не вірю в те, що там все буде добре або налагодиться. Якась така зневіра може з'явитися у дитини. Також в тілі можуть з'явитися також тілесні ознаки, які будуть свідчити про пережитий стрес дитиною. Це може бути біль в животі, може бути нудота, навіть блювання, покашлювання, висипи можуть з'явитися у дитини на тілі, і лікарі не можуть визначити походження саме от цих симптомів. Це все може свідчити про психологічний стрес.
На мою думку, батьківська увага дуже важлива. Як родина може підтримати дитину в стресовій ситуації? Що варто говорити, а що ні?
Дійсно, батьківська увага надважлива. Особливо, якщо це дитина маленька, якщо вона ходить в садочок, або вона в початковій школі, навіть в середній школі. І для підлітків також батьківська увага важлива, але там трошки є нюанси. <clears throat> Як батьки можуть підтримати свою дитину? По-перше, це попіклуватися про себе. Бо тільки емоційно стабільний дорослий може надати підтримку своїй дитині. Попіклуватися про себе, бути в стабільному стані, в гарному настрої і спокійним, і таким чином він буде транслювати цей свій стан своїй дитині.
Е, А вже, зокрема, е, як це можна зробити словами, то сказати, що е, я бачу, е, що тебе щось хвилює, або мені здається, що тебе щось хвилює. Е, Мене це дуже турбує, я хотіла б тобі допомогти. Розкажеш, що з тобою трапилося? І тоді дитина побачить, що е, батьки цікавляться е, тим, що з нею відбувається, і хочуть їй допомогти, відчують підтримку. Але буває таке, що дитина може одразу не піти на контакт і, ну, просто не бути готова до такої розмови. То е, важливо не наполягати, не тиснути, а поважати кордони дитини і сказати, що е, якщо ти зараз не готовий про це говорити, то ми можемо поговорити про це пізніше, коли ти захочеш. Е, Але просто знай, що ти можеш на мене розраховувати.
Батьки почали помічати, що їхня дитина стала надмірно чутливою до засудження. Як навчити дитину не боятися проявляти себе та висловлювати свою думку в оточенні друзів?
Ну, дитина може стати надміру чутливою, боятися засудження. Ем, ну, такий період може бути в житті дитини. Е, є певні зміни вікові в житті дитини, і <clears throat> є е, щось, що є нормальним. Е, а от якщо вона стала над-над-над чутливою, от тоді вже потрібно звернути увагу на це е, і зрозуміти, що це такий червоний прапорець. Е, і якщо, наприклад, не допомагають там якісь дії зі сторони батьків, то звернутися до психолога, який допоможе саме визначити причину. Перше, для того, щоб допомогти дитині, потрібно зрозуміти, чому вона стала такою чутливою, чому вона е, раніше там не боялася страху, не було страху засудження, а зараз вона цього так боїться. Е, потрібно працювати з коренем проблеми, і тільки тоді вже е, можна давати якісь конкретні рекомендації. Але е, що важливо завжди розуміти батькам, що тільки підтримка дитини, і коли батьки безумовно приймають свою дитину, особливо якщо вона припускається помилок, пояснити дитині, що це нормально. Тільки на помилках ми вчимося. І помилки допускати це нормально, підтримувати. Коли дитина буде бачити, що ну, батьки на її боці, що вони її, вперше батьки її не засуджують, тоді, тоді не буде такого страху засудження зі сторони оточуючих, ну, зокрема однолітків. Якщо дитина відчуває, що щось їй там недостатньо добре вдалося, то е, важливо не зосереджувати увагу на якихось там недоліках або недопрацюваннях. Похвалити дитину і сказати, що у тебе сьогодні гарно вийшло, але якщо ти не задоволений своєю роботою, то я впевнена або я вірю, що завтра в тебе буде ще краще. Таким чином ми, наче, дитину спонукаємо до того, щоб вона удосконалювала свої навички. Тоді вона буде бачити ріст свій, ну і на рівень напруги буде знижуватися, дитина стане більш спокійною, більш впевненою в собі.
На вашу думку, які можуть бути наслідки впливу токсичних друзів саме на психічний стан дитини?
Токсичні друзі, це тобто компанія, яка може погано впливати?
Так.
Угу. Ну, взагалі-то оточення впливає на людину на п'ятдесят відсотків. І тут буде залежати від ситуації, до чого дитина буде більш схильна. Чи приймати, скажімо так, думку своєї компанії, чи дослухатися до, наприклад, своїх батьків або якихось авторитетних людей для дитини. Якщо дитина відчуває підтримку в сім'ї, якщо вона відчуває, що її розуміють і приймають, люблять її, тоді вона просто не буде в такій компанії. І навіть якщо хтось там має шкідливі звички, то дитина буде думати, чи потрібно це їй. А от якщо є у дитини душевний біль, особливо якщо це підліток, підлітки схильні до цього, то дитина буде шукати або якусь компанію, де її розуміють і приймають, або може йти в залежність. Залежність може бути різна, від інтернет-залежності, залежності від ігор. Це може бути ігро, ну, будь-яка ігрова залежність, в тому числі і на гроші, хімічна залежність, алкогольна, тютюнна, або це може бути наркотики, ну, або в секс. Таким чином підлітки знижують свій рівень душевного болю через, ну, через такі, таку поведінку.
Через страх, що дорослі мож-, можуть насварити, більшість дітей може наказати правду батькам. Як навчити дитину бути чесною та запобігти обману з її боку?
Дитина може обманювати не тільки через страх, що її буде покарано. Так, її буде покарано, якщо вона щось е, зробила не те, що очікували від неї батьки. Е, якщо щось батьки, наприклад, її застали спонтанно за яким, якимось заняттям, які вони не дозволяли, то тоді дитина може е, ну, брехати або обманювати. Е, дитина також може обманювати, якщо вона хоче е, здаватися кращою, таким чином прописуючи там собі щось, або виправдовуючи там свої дії, які батьки можуть засуджувати. Прийняття дитини, просто прийняття і сказати, що ти можеш бути з нами щирою, ну, і це нормально. Якщо навіть нам щось не подобається, і це також нормально, ти можеш про це говорити відкрито. Підтримка дітей і показ того, що що її все одно приймуть в будь-якому випадку і не будуть її засуджувати. Тоді вона буде почуватися безпечно з такими дорослими, в неї не буде потреби обманювати.
Чи можуть конфлікти в родині якось впливати на поведінку дитини?
Звичайно, безумовно, напряму можуть впливати.
Як?
Якщо змінилася поведінка дитини, то це вже батьки можуть просто подивитися на неї і зрозуміти, що це вона віддзеркалила ті стосунки, які відбуваються між чоловіком і дружиною. Дитина може по-різному реагувати, вона може замкнутися, вона може стати дратівливою, агресивною, вона може протестувати. Якщо, наприклад, хтось із батьків там користувався авторитетом у дитини, потім вона може просто ігнорувати або протестувати. Тобто, ну, може поводити себе по-різному, але точно від психологічної атмосфери в сім'ї залежить і стан дитини. Бо якщо батьки сваряться, то вони ж емоційно заряджені, негативно емоційно заряджені. І цей стан вони передають своїй дитині. Вона це зчитує невербально, бо є така, є таке мовлення, називається лімбічне. Це коли права півкуля мозку, яка відповідає за емоції, вона синхронізується з правою півкулею мозку, от як Bluetooth, з правою півкулею мозку дитини, і таким чином мама просто транслює свій стан, ну, своїй дитині, і все. Тут, знаєте, замість тисячі слів можна говорити, що у мене все добре, але дитина все одно буде відчувати і реагувати на цей стан матері.
Які поради ви дасте батькам, щоб вони були опорою для дітей, якщо вже самі мають якусь психологічну проблему?
Батьки можуть стати опорою дитини, для дитини тільки тоді, коли вони будуть емоційно стабільні. Тобто перше, з чого потрібно починати, це, ну, є правило кисневої маски. Якщо літак падає, то потрібно спершу надягти маску на себе, а потім на свою дитину. Бо якщо доросла людина буде жива, то вона зможе потурбуватися про свою дитину. Якщо ж ні, то дитина просто залишиться жива певний час, але вона не дасть собі ради. І ось перше, з чого потрібно почати, це піклування про себе. Це може бути відпочинок, це може бути сон, здорове харчування, це наче здається таким банальним, ну, але без цього ніяк. <clears throat> Чергування роботи і відпочинку, це можуть бути прогулянки, ресурсні активності, тобто це те, що приносить задоволення. І часто ми просто можемо так розпорошувати свою увагу, і в процесі буденних справ вони можуть просто забути і не, ну, не робити те, що їм приносить задоволення, або через виснаженість свою також.
То дуже гарно просто взяти на листочок і прописати всі ті заняття, які приносять задоволення, покращують настрій. Це буде таке, як шпаргалка, наче як нагадування собі про те, що от, от дає ж стільки багато справ, ще дуже гарна така техніка називається абетка ресурсів. Це коли просто прописати на листочку алфавіт і потім на кожну букву алфавіта написати щось, якесь заняття, якийсь там предмет, це може бути об'єкт, це може бути е, якийсь продукт харчування, який приносить задоволення. І е, часто дорослі, е, особливо матусі, з якими, для яких я проводила групу підтримки, вони кажуть, Боже, як багато в житті, стільки всього, ну, що нам приносить задоволення, ми цього навіть не помічали, не звертали на це увагу. Е, тобто е, підтримку дитині можна надати тільки тоді, коли е, мама надасть підтримку собі. Коли вона буде емоційно стабільна, коли вона буде наповнена, в ресурсі, тоді їй буде чим ділитися.
А чи є якісь практики, котрі, котрі можна застосовувати, щоб допомогти дитині відкритися?
Ну, для того, щоб зрозуміти, чому дитина замкнулася, краще звернутися до спеціаліста. Бо з проблемою можливо працювати тільки тоді, коли ми знаємо причину. Якщо буде усунена причина, тоді поступово і проблема зникне, да, вона, бо вона вирішиться. Таких ось, ну, якихось таких загальних порад я не буду давати, бо все це індивідуальні ситуації, і краще їх розглянути з спеціалістом з психічного здоров'я, звернутися до психолога або до психіатра, якщо це потрібно.
А, дивіться, ось зміни в школі, переїзд в іншу країну, нові друзі. Як це все впливає на самопочуття та відкритість дитини?
Ну, звісно, впливає, але на кожну дитину по-різному. Є діти, по яким, ну, взагалі не видно, що вони переживають якісь зміни. Адаптація у них відбувається настільки легко, що от, наче зовні це взагалі непомітно. Є діти, які демонструють певні ознаки, там, якісь зміни в своїй поведінці або в емоційних проявах, думки можуть змінитися у них. Але ми найчастіше звертаємо увагу на тих дітей, якщо важко адаптуватися, і тоді вже надаємо психологічну допомогу, бо ну, адаптація потребує певного часу на це, і часто діти самі просто відновлюються. Вони мають таку психологічну пружність, вони адаптуються, пристосовуються, потім відновлюються після, бо адаптація – це ж також стрес, певний стрес. А от дітки, яким важко адаптуватися, то там уже Ну, там потрібна допомога і краще звернутися до фахівця.
Дякую за розмову.
Дякую вам. Хочу звернутися до батьків і сказати, не бійтеся звертатися за допомогою до психологів, бо це найкраще, що ви можете зробити для ваших дітей.
Нагадую нашим глядачам, що сьогодні у студії у нас була психологиня Марина Фатеева, з якою ми говорили про стреси у дітей. Бережіть себе та своїх близьких.